Егегей! Чуєте, яке ехо? <laughs> А знаєте чому? Тому що квартира повністю пуста. І якщо ви маєте свої меблі, то ця квартира точно для вас, тому що ви її укомплектуєте вже своїми меблями або ж купите під себе і під свій смак. Поїхали! Продаж трьохкімнатної квартири в новому районі, в новому будинку. Показую. Тут у нас вхідні двері, це перший поверх з п'яти, а, великий просторий коридор. Дивіться, який, да, всі одинакові двері, все дуже гармонійно, підібрані всі кольори. Тут ми ставимо велику шафу з великим дзеркалом. Зліва кухня, тут можна поставити столик, стільчики, вихід на балкон і велика кутова кухня, відповідно, багато площі для газдинки, що може робити тут багато чого. Рухаємося далі. Туалет, санвузол у нас роздільний, ванна, бачите, в нас теж велика, тут можна поставити і сушку, і пралку, ще умивальничок, і шафка, що у вас тут поміститься. Ну, площі, площа тут дійсно дуже велика і квартира є простора. Кімната номер один, бачите, все в білому кольорі, на підлозі стоїть паркет, в цій кімнаті є своя гардеробна, тому я би її зробила батьківською спальнею. Кімната номер два може бути дитяча, є мебель, але вона забереться, кімната є балкон. І кімната номер три, тут уже по бажанню, може бути дитяча, може бути гостьова, також є балкон. Квартира знаходиться на першому поверсі п'ятиповерхового будинку, дев'яносто вісім квадратів, вартість сто десять тисяч. Телефонуємо, я чекаю на ваш дзвінок.